Миколайовича наполягаю на допуску мого адвоката до участі в справі в порядку статті сорок чотири, сорок вісім, двадцять один, двісті шістдесят шість К П К У в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року, статті п'ятдесят другої, п'ятдесят дев'ятої Конституції України та наданні мені можливості ознайомитися з матеріалами справи з моїм адвокатом Бабюком Іваном Миколайовичем.
Застосовував порушуючи спокій, застосовуючи фізичну силу та травматичну зброю до потерпілого. За частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України в редакції закону із зміною від п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі восьмого року, оскільки він вчинив незаконне виготовлення та зберігання вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу, дроб рушник Сайга чотириста десять К.
На цей час ви маєте вирішувати мою заявну заяву з виходом в нарадчу кімнату та наданні мені можливості ознайомитися з матеріалами справи з моїм адвокатом Бабюком Іваном Миколайовичем.
При призначенні покарання підсудному суд, суд керується вимогами статей шістдесятої, шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, роз'яснень постанови Пленуму Верховного Суду України про практику призначення судами кримінального покарання від двадцять четвертого десятого дві тисячі третього року номер сім за скликання змінено незаконно, враховуючи при цьому ступінь тяжкості вчиненого ним злочину, особу обвинуваченого, обставини, що пом'якшують та тяжкості обставини, і виходячи з принципу
На цей час вам вкотре заявляється відвід в порядку статті п'ятдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Заява по кримінальній справі номер двадцять два нуль вісім, дріб вісімдесят шість нуль вісім, дріб дванадцять про допуск мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на допуску мого адвоката до участі в справі в порядку статті сорок четвертої, сорок восьмої, двадцять першої, двісті шістдесят шостої Кримінально-процесуального кодексу України,
законності, справедливості, обґрунтування покарання. При вирішенні
Значить, при вирішенні питання про призначення підсудному Макоцею виду та міри покарання суд приймає до уваги конкретні обставини скоєного, ступень тяжкості вчинених злочинів, які згідно вимог статті дванадцятої Кримінального кодексу України відносяться до категорії середньої тяжкості та особливо тяжких злочинів, який представляє особливу небезпеку для суспільства, сукупність всіх характеризуючих його обставин, що є умисним, обстановку, мотиви вчинення злочину з використанням малозначного приводу, велику кількість заподіяних потерпілому тілесних ушкоджень, спосіб вчинення злочину, а саме нанесення потерпілому численних ударів ногами в області, в область життєво важливого органу голови з особливою зухвалістю та жорстокістю, невідворотності наслідки, наслідків, невідворотні наслідки у вигляді настання смерті потерпілого Теплюка, який був особою молодого віку, дані про особу підсудного Макоцея, що раніше не судимий в силу статті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, за місцем проживання житлово-експлуатаційна організація, характеризуючи впевнена підсудному не володіє, том п'ятий, аркуш справи сто вісімдесят дев'ять, офіційно ніде не працює, має на утриманні двоє малолітніх дітей, дружину, яка не працює, та матір похилого віку.
статті п'ятдесят другої, п'ятдесят дев'ятої Конституції України та наданні мені можливості ознайомитись з матеріалами справи з моїм адвокатом Бабюк Іваном Миколайовичем. Заява по кр-, кримінальній справі номер двадцять два нуль вісім дріб вісімдесят шість нуль вісім дріб дванадцять про допуск мого адвоката Бабюк Івана Миколайовича. Наполягаю на допуску мого адвоката до участі в справі в порядку статті сорок четвертої, сорок восьмої, двадцять першої, двісті шістдесят шостої Кримінально-процесуального кодексу України, статті п'ятдесят другої, п'ятдесят дев'ятої Конституції України та наданні мені можливості ознайомитись з матеріалами справи з моїм адвокатом Бабюком Іваном Миколайовичем. Наполягаю на допуску до моєї справи мого адвоката Бабюк Івана Миколайовича по справі номер двадцять два нуль вісім дріб вісімдесят шість нуль вісім дріб дванадцять про допуск мого адвоката Бабюк Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб ви допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на допуску мого адвоката до участі в справі в порядку статті сорок четвертої, сорок восьмої, двадцять першої, двісті шістдесят шостої Кримінально-процесуального кодексу України, статті п'ятдесят другої, п'ятдесят дев'ятої Конституції України та наданні мені можливості ознайомитися з матеріалами справи з моїм
Наведені обставини в їх сукупності свідчать про високу суспільну небезпеку підсудного Макоцея, який здатний до неконтрольованих дій з
Агресії, підтвердженням чого є вчинення ним умисного злочину проти життя та здоров'я людини.
адвокатом Бабюком Іваном Миколайовичем. Наполягаю на допуску до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Відповідно до статті шістдесят шостої Кримінального кодексу України жодних обставин, які б пом'якшували покарання підсудному Макоцею, судом не встановлено.
Наполягаю на допуску мого адвоката до участі в справі Бабюка Івана Миколайовича в порядку статті сорок четвертої, сорок восьмої, двадцять першої, двісті шістдесят шостої, статті п'ятдесят другої, п'ятдесят дев'ятої Конституції України та наданні мені можливості ознайомитись з матеріалами справи з моїм адвокатом Бабюком Іваном Миколайовичем.
Обставин, які б обтяжували покарання підсудному Макоцею, судом не також не встановлено, оскільки обтяжуючі обставини є кваліфікуючими ознаками вчиненого ним злочину. За урахуванням наведеного, суд вважає за необхідне застосувати до підсудного покарання в межах санкцій, передбачених частиною першої статті двісті шістдесят третьої, пунктів четвертого, сьомого, частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України і за сукупністю злочинів згідно частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим.
Наполягаю на тому, щоб мені допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича і надали мені можливість ознайомитись з моїм адвокатом Бабюком Іваном Миколайовичем з матеріалами справи. Наполягаю на допуску мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Суд враховує думку потерпілої, яка наполягає на суворому покаранні підсудного довічне позбавлення волі.
Наполягаю на допуску мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб ви допустили до участі в справі.
Враховуючи викладене, суд вважає, що підсудний Макоцей становить особливо велику небезпеку для оточуючих його людей і в цілому для суспільства.
Наполягаю на тому, щоб допустили до мого участі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб ви допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
А тому, приймаючи до уваги вище викладені обставини, їх сукупності, відсутність каяття з його боку, цинічну поведінку підсудного щодо потерпілої, яку підсудний допускав у суді, негативну поведінку в судовому засіданні та з врахуванням положень статті сімдесятої Кримінального кодексу України, суд приходить до твердого переконання, що необхідним і достатнім покаранням підсудному за вчинення ним злочинів, і, зокрема, вбивства потерпілого, з метою його виправлення та попередження скоєння нових злочинів буде призначене йому покарання у виді довічного позбавлення волі.
Наполягаю на тому, щоб ви допустили до участі в справі Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб ви допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб ви допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб мене допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб долучили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката довіч мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Буде призначення його покарання, а тому не вбачає жодних підстав, передбачених законом для призначення підсудному більш м'якого покарання.
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Заявний потерпілою Теплюк цивільний позов до підсудного, том чотирнадцять, аркуш справи сто тридцять дев'ять сто сорок один, про відшкодування матеріальної шкоди заподіяної в результаті вчинення злочину відповідно до вимог статті тисяча сто шістдесят шостої Кримінального Цивільного кодексу України, які пов'язані з витратами на поховання сина, ритуальні послуги, обряди, придбання одягу, підлягає задоволенню в повному обсязі в розмірі тридцять чотири тисячі вісімсот тридцять три гривни вісімдесят копійок, що підтверджується рахунками від дев'ятого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року, том перший, аркуш справи сімдесят дев'ять вісімдесят шість, оскільки підсудний винен заподіянні даної шкоди.
Наполягаю на тому, щоб долучили, допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до моєї участі в справі Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Заявний потерпілий Теплюк цивільний позов до підсудного, том чотирнадцять, аркуш справи сто тридцять дев'ять сто сорок один, про відшкодування моральної шкоди, заподіяної в результаті вчинення злочину, підлягає частковому задоволенню в розмірі один мільйон гривень у відповідності до вимог статті двадцять третьої
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Ті, що сто шістдесят сьомої Цивільного кодексу України з урахуванням тяжкості та тривалості її душевних страждань, пов'язаних із смертю її єдиного сина, внаслідок злочинних дій підсудного та виходячи з принципів розумності, виваженості та справедливості при вирішенні цього позову.
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Щодо заявлених потерпілою позовних вимог про стягнення судових витрат, пов'язаних з оплатою правової допомоги адвоката відповідно до статті дев'яносто третьої ка пе ка України, то суд не знаходить підстав для задоволення позову в цій частині, оскільки відсутні письмові докази щодо понесених нами витрат.
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Питання про речові докази слід вирішити відповідно до вимог статті вісімдесят першої ка пе ка України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року.
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Три рушниці Сайга чотириста десять ка та револьвер Сафарі Магнум ер ем чотириста сорок слід конфіскувати як знаряддя злочину.
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Сім гільз, які не арештовані і не представляють цінності, слід знищити.
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
В зв'язку з засудженням Макоцея, посвідчення номер нуль сімдесят три дев'ятсот сорок сім, видане на його ім'я на право зберігання зброї, слід повернути органу, який його видав.
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу ВАЗ двадцять один нуль вісім, державний номерний знак нуль шість п'ятсот двадцять шість Г повернути власнику Сікорі.
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Предмети і документи, які вилучені у підсудного і на які не накладено арешт, слід повернути матері засудженого Макоцей, зокрема з камери схову речових доказів Кам'янець-Подільської ем ве ем ве ес України Хмельницької області повернути Макоцей ес пе підлягає посвідчення члена мусульманської релігії партії Аллах, візитка партії Аллах, шість зв'язків із тридцятьма ключами, дві пари кросівок, шорти.
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича.
Одяг слід повернути власникам та їх батькам. Речові докази, які зберігаються в камері і не представляють цінності, зразки волосся, зіскоби крові та контрольні зіскоби.
Наполягаю на тому, щоб допустили до участі в справі мого адвоката Бабюка Івана Миколайовича. Наполягаю на тому,